Зняв магазини, після садків я в них не відкачував, там акації вони щось трошки принесли, не принесли, подивлюся у гніздо. Тут три рамки їм ставляв, вони відбудували. Ну, тут з розплодом. Але щось до кінця не добудовують. Цікаво, бачите, як розплід. Ладно, поставимо тут поруч. Подивимося наступні. Десь вони ще й літають. Трошки літають. Так, і тут. Ну, це відбудована до кінця рамка. Але розплід, бачите, який. Так. Далі. Тут те ж сама картина. Така ж сама картина. Вже вечір, вони трошки зляться. Так, це теж цього року відбудована рамка. Тут перга в них. Ну, ту крайню можна і не дивитися. Вітер, і вони злі трохи. Або сім'я така зла. Начебто повинні бути спокійні. Ну, зараз подивимося далі. Все вже вжало, ладно. Так. Що тут у них? Без димку не обійдеться. Тут те ж саме розплоду. Бачимо скільки. Меду в них у гнізді немає. Можливо, там ще розплід є у магазинах. Так, що тут теж розплід, я думаю, тут трутень сидить і тут засіяна рамка. Ну, крайню там дивитися не буду. Знов диму, бо сердяться. Повертаю назад їм усе. Тобто 6 рамок печатаного розплоду. І ця ось недобудована. Ну, там внизу починають будувати, взятку не було, то через то вони, мабуть, і не добудували. Зараз подивлюсь, що там в магазинах.